Традиція має для мене значення настільки, наскільки вона говорить до сучасної людини і до проблем сучасної людини. Отже, такий вірш я прочитаю вам. Сліпі бандуристи ідуть степами і палицею дум намацують дорогу, гупають в тверду засохлу землю нашого сумління, дивляться крізь ніч великими очицями бандур і нам, небачущим, показують стежки до нас. Другий вірш. Кам'яні баби залізли по стегна в гроби, втискаючи тіні померлих у землю. Від білого дива кісток їхня стать скам'яніла, не затремтить уночі від дотику нашого тіла. І на кінець традиції могили. Могили обвалюються на століття, сплощують роки в тонкі дошки, поплямлені молитвами, надіями, вкриті воском, закидані вінками болю. Могили, чорні рани на руках землі, чорні діри під ребром минулого, чорні очі під твоїм чолом.